Університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. В цьому відео я розкажу вам про ті події, які будуть відбуватися в ЗеленінSpace у липні місяці. Як завжди, 1 числа я розказую, знаєте, програму, яку ми собі запланували. Це буде дуже насичений місяць, справжній вибух подій, знань, глибокі трансформацій, і якщо ви ще не з нами, саме час приєднатися. Отже, зараз прошу, зробіть так, щоб цей ефір побачили якомога більше людей, тому що ви тут дізнаєтесь про корисні, цікаві події, до яких ви можете приєднатися. По-перше, це прямі ефіри. 3, 15, 22, 24, 25 і 31 липня я буду виходити в прямий ефір на YouTube, Фейсбуці, щоб поділитися з вами найактуальнішими темами. Мова піде і про коучинг, і про роботу з групами, про соціальний статус, про вплив в соціальних відносинах, про трансформацію, про все те, що надзвичайно важливо для того, якщо ви цікавитесь власним саморозвитком, самоздійсненням, самореалізацією. Все буде чесно, по-справжньому і корисно, як завжди. Ви, якщо бачили мої ефіри, то можете подивитися, і там є реальні техніки, які можна користуватися. Там зазвичай 3-4 технології я даю просто для того, щоб ви могли покращити своє життя. Отже, якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, зробіть це прямо зараз. Посилання ви знайдете в коментарях та в описанні до цього ефіру, для того, щоб просто в дарунок отримувати важливі, корисні, дієві технології. Що буде ще? Крім прямих ефірів, у нас дуже потужна, цікава подія – це тренінг тренерів у Львові. Вперше з 2020 року в офлайні, наживо, 10 днів. Дуже цікава група. Зараз я дивлюся, зібралися люди з усієї України, і там вперше цей курс буде проводитися виключно українською. Тут такий патріотичний тренінг тренерів. І це інтенсив для тих, хто хоче навчитися, як створювати і вести курси, програми, тренінги, якісь авторські проекти і працювати з людьми впливово, етично, екологічно і натхненно. Ще раз, 10 днів глибокої практики, багато виступів, фідбеку, дизайну тренінгу, роботи з груповою динамікою.
І головне, живого спілкування одне з одним, то, що так не вистачало за всі ці роки ковіду, потім війни. Ми зберемося і будемо допомагати одне одному стати ще більш яскравими, цікавими, впливовими, результативними. Це той самий формат, який зрушує внутрішній стрижень людини, тренера і дозволяє побачити, який ти і хто ти насправді, коли стоїш перед людьми, коли ти до них звертаєшся. І це проєкт не тільки для людей, які ведуть групи, там, тренерів, психологів, соціальних працівників, але й для всіх, хто працює з людьми. Якщо ви хочете, щоб ви були лідером для лідерів, тобто розкривали потенціал людей, з якими ви працюєте, цей проєкт для вас. А ви можете подивитися за посиланням, доєднатися. Ми стартуємо вже через пару днів, 4 липня, 10 днів, з 4 по 13. Ще є можливість, я думаю, там пару місць буде зарезервовано для тих, хто хоче встрибнути в останній вагон і все ж таки доєднатися до цього проєкту. Далі, з 19 по 24 липня другий модуль курсу «Коуч-Практик». Він присвячений роботі з переконаннями і моделюванням. Ми будемо шукати ті способи мислення, які не дають вам розвиватися, і прибирати їх. Ми будемо працювати з дуже глибинними запитами, ті, що ви, можливо, навіть для себе вже відставили в сторону, сказавши, ну, це, скоріш за все, неможливо. Ми будемо відроджувати ваші справжні наміри, справжні бажання, справжні перспективи, тому що дуже часто людина ставить на собі хрест. А ми будемо перетворювати його на плюс, тобто передавати можливості для того, щоб те, що було відставлено в сторону, повернулося знову. Я кажу, я не так багато вам дам на цьому другому модулі, але дуже багато поверну. Поверну віру в себе, віру в те, що можна навчитися робити те, що ви вважали неможливим. Ми будемо відточувати запитання, проводити коуч-сесії на більш глибокому рівні. Знову ж таки, сутність дуже проста. Тут, якщо людина каже, я хочу оцього, але, то в той момент, де він каже «але», це означає, що там є обмежуюче переконання, щось зупиняє. І от ми цю стіну, несправжню насправді, цю скляну, невидиму і несправжню, знову ж таки, стелю будемо прибирати. Ми будемо прокачувати стратегії мислення і робити неможливе можливим.
До речі, якщо вам цікавий курс навчання, професійного навчання коучингу як такий, у нас вже відкрита реєстрація набір на 26 рік. Тому, якщо вам близька ця тема, не зволікайте, посилання знайдете в коментарях та в описі до цього ефіру. Якщо ви дійсно хотіли б навчатися професійно коучингу, отримати і повноцінну освіту, не коуч за 3 дні там, чи за 9 тижнів, там, а це повноцінна міжнародна програма з відповідною сертифікацією. Будь ласка, я вас чекаю. А ще я чекаю вас на заняттях між модулями. Слідкуйте за повідомленнями. У нас по п'ятницях зустрічі, де коучі відпрацьовують один з одним в інтервізії, в супервізії, ті технології, які вивчають на курсі. І ви можете стати тим, хто, ну, хоч принаймні так подивиться, <laughs> як це вони роблять. Так буде попідглядати, можна прийти. А можна прийти і спробувати коучинг на собі. І там є і живе спілкування, і шерінг, і практика, і підтримка, групові зустрічі. Це можна просто прийти і подивитися, як працює наш коучинг, наша школа, наш підхід. І це жива тканина курсу, яка створює силу спільноти коучів і зберігає динаміку їхнього росту, бо дуже часто люди, не отримуючи такої підтримки між модулями, між навчанням, вони трохи розгублюються, ну от ми щось там вивчили, а що з цим далі робити, а воно не дуже виходить. Ні, у нас іде системна підтримка 24/7, людина, яка приходить до нас, вона на модулях вчиться новому матеріалу, а потім ми з нею відпрацьовуємо, створюємо умови, де людина вже починає практикуватися. От ті коучі, що зараз в мене навчаються на програмі, вони вже консультують клієнтів. От на минулому занятті в п'ятницю ми зустрічалися, і хтось там сказав, у мене вже там 10 сесій з клієнтами, когось там 12 сесій з клієнтами. Вони вже практикують, вони відразу починають працювати, застосовуючи ті інструменти, той матеріал, який вони вивчають. Наступне. Майстер-клас. Майстер-клас «Як вийти з соціального застою». Як знайти свої стратегії особистого зростання. Якщо ви відчуваєте, що ви застряли, може хтось зараз поставить там плюсики чи прокоментує, що він застрял і не розуміє, куди рухатись далі, життя повторюється, як той день сурка. Можливо, настав час дослідити, як змінити свою соціальну стратегію. 27 липня з 14 до 17 майстер-курс «Як вийти з соціального застою». Що будемо там робити? Діагностика вашого статусного сценарію. Тобто, як ви рухаєтесь до соціальних досягнень і чому подекуди це спрацьовує, подекуди ні. Ви дізнаєтесь, які ваші стратегії є робочими, а які вас навпаки обмежують, чи навпаки ведуть ще вниз.
І там будуть інструменти для того, щоб продовжити зростання, рухатись вгору, живе спілкування, практичні вправи, методики з коучингу статусу. Для тих, хто не знає, можливо, ще про те, що є велика робота, яку я здійснив багато років, там 30 років майже роботи з технологіями соціального інтелекту. Тут книга, от на основі цієї роботи буде майстер-курс. Кого нема часу на велику програму, яка в нас буде потім там коуч статусу, ви можете прийти і принаймні відчути той поштовх до руху далі. Якщо для вас це важливо, якщо вам цікаво рухатись в соціальному плані вверх, я вас чекаю. Реєстрація в коментарях. Насправді тут кількість місць обмежена, бо ми будемо працювати в невеличких групах, кожну з яких я буду там тримати увагою, буду підходити до них. І я не хочу навіть в онлайні, щоб були люди, які там занедбані, що вони там самі попрацювали в групах і ніхто не бачить, що з ними сталося. Я хочу бути корисним для кожного, хто прийде на цей майстер-клас. Встигнути попрацювати з кожним. Отже, майстер-клас «Як вийти з соціального застою» 27 липня. Що буде ще в цьому місці? Ну, звичайно, кінокоучинг. Кінокоучинг цього разу це серіал «Месія». Хто не бачив, рекомендую. Чому? Знаєте, коли я навчаю міфодизайну, я часто кажу, що ми всі живемо в якомусь такому примарному світі, в світі міфів. Ми відмічаємо дні народження, користуючись ідеєю стосовно того, що існують місяці чи дні тижня. Ми відмічаємо Новий рік за днем народження Ісуса Христа, да? Наша ера. Що буде в цьому серіалі? Якщо хтось не бачив, можете просто подивитися. Якщо хочете на глибинний розбор, то, будь ласка, приходьте. Це про те, як стається друге пришестя Ісуса Христа. Що Він з'являється згідно Біблії, згідно пророцтв, з'являється на Близькому Сході, і він в наші часи з'являється. І як всі сприймають, хтось вважає, що це якийсь шарлатан, хтось вважає, що це якийсь там спецагент, хтось вважає, що це Бог, хтось його обожнює, хтось його ненавидить, хтось хоче його вбити. І от як відбувається Віра і зневіра водночас. Насправді, весь серіал – це такі гойдалки. Спочатку люди зачаровуються, кажуть, Боже, він творить чудо. Там, до речі, <laughs> згідно цього фільму, який кілька років тому вийшов, закінчилися всі ці події в Сірії, там, типу, там вся війна закінчилася, і ніби таке пророцтво в фільмі сталося. Як воно сталося? Подивіться фільм. Він з'являється як такий фактор, як посланець Бога, як фактор соціальної політики для того, щоб зупинити цю війну. 2 липня, завтра, будемо розбирати першу і другу серію, і тема цього розбору – поява нового елементу як виклик для всієї системи. І з одного боку, ми всі чули про друге пришестя, що воно має статися. А з іншого боку, чи готові ми до нього? Чи готові ми до того, що той по дню народження, кого ми відмічаємо нашу еру, тобто ми віримо, що він був, що він стався, що сталося розп'яття і все інше. Чому ж ми не віримо в другу половину, що він знову прийде, і буде страшний суд, і будуть якісь події? Це ж все ж написано в тих самих книжках, в тій самій Біблії, в яку ми читаємо. Але чи готові ми до цього? Чи готове суспільство до того, що з'явиться така постать? 9 липня, насправді, вибачте, я поправлюся, це буде не 9, а 10 липня, в четвер, буде третя і четверта серія. Тема «Реакція живої системи на нестандартну поведінку». Він з'явився, він прийшов, і якщо ви подивитесь цей серіал, в шоці всі спецслужби, там, ЦРУ, ФБР, Моссад, всі розслідують, намагаються зрозуміти, думають, що, може, якось його підіслали, щоб він збурив людей, повів їх на якісь революційні дії. Як відбувається реакція на цю нестандартну поведінку? Він веде себе так, як сказано в пророцтві, але люди підозрюють, що, можливо, він просто актор, можливо, він просто грає. Грає відповідно до сценарію, який написаний в Святому Писанні. 16 липня конфлікт. Конфлікт, який виникає вже серед послідовників, які пішли за цим новим Ісусом, за цим новим Месією, і тими, хто, пішовши за ним, очікує згідно власних якихось бачень, що він має робити так, чи говорити оце, що він має бути таким, а не таким.
І відбувається конфлікт людей, які мають примарні, апріорні такі установки стосовно того, як має поводити себе людина, яка прийшла спасти все людство. І відбувається конфлікт всередині цих послідовників і інституційних структур між собою, там починається війна спецслужб навколо нього. 23 липня, 7-8 серія. Величезна ескалація напруги. Він з'являється в Вашингтоні. Він прямо, от, дуже красиві кадри. Можливо, хтось бачив, можливо, хтось був в Вашингтоні. Оце водоймище прямо напроти сходинок, там, де стоїть ця стела в Вашингтоні. Це от прям символічне таке сакральне місце. І він іде по цій воді. Він іде, там тисячі, сотні тисяч людей стоять і дивляться, як чудо на їхніх очах відбувається. І вони хочуть вірити, і не можуть повірити, що це можливо. І останнє, 30 липня, останні дві серії, це, до речі, серіал, який з одного тільки сезону, він викликав таке збурення, до речі, і в релігійних колах, і там в якихось державних структурах, що заборонили другий сезон, продовження не зробили. Там буде надзвичайно велика інтрига. Інтрига пов'язана зі зміною парадигми і трансформацією взагалі системи як такої. В чому має бути сенс і роль Месії? В тому, щоб він просто всім вказував, що робити, щоб він очолив всіх, як новий папа римський чи хтось такий. Чи в тому, щоб він став каталізатором другого пришестя в душу кожного з нас? Що кожен з нас відчув в своїй душі ту правду, відчув себе причетним до цієї місії Месії. Надзвичайно великі зміни в серці, в душі, резонанс внутрішній, переосмислення свого життя. От що чекає тих, хто захоче подивитися з нами в розборі, в кінокоучингу весь цей серіал. От якраз у нас буде 5 зустрічей в липні. Я вас всіх чекаю. Хто може доєднатися, будь ласка, доєднуйтеся. Ні, можете подивитися просто цей фільм або подивитися потім в записі ці розбори. Тут внизу є посилання на наші ресурси, де ви можете подивитися записи кінокоучингу. Ще раз підкреслю, фільм – це лише привід поговорити про надзвичайно важливі речі. Не стільки сам фільм, скільки наша розмова, наш коучинг поряд з цим фільмом дає неймовірні трансформації свідомості. Тож, приєднуйтесь, На прямі ефіри, на тренинг тренерів, на міжмодульні зустрічі, коуч-практика, на кінокоучинг. Приєднуйтесь до наших трансформаційних подій, бо ЗеленінSpace – це місце сили, знань і вашого росту. І до зустрічі у просторі цих надзвичайних змін. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Просять мене повторити назву серіалу, якщо можна. «Месія». Все дуже просто. Про Ісуса Христа. Подивіться самі, якщо ви хотіли би отримати надзвичайний, сильний, потужний життєвий досвід. Або приходьте і будемо дивитися це разом, розбирати, розуміти і змінюватися. На все добре. До побачення.